Що ж, важко починати після політичних пристрастей, проте сьогодні ми поговоримо про спорт. Моє вітання. Мене звати Сергій Сілін і це програма «Твій Дакар». Сьогодні ми поговоримо про наймасштабнішу гонку у світі, найбільш небезпечне випробування на планеті для автомобілів і людей – ралі-рейд «Марафон Дакар». На мені вишиванка, і це не випадково, адже це нова святкова форма української команди Sixty Ukraine на цьому ралі, не помітити якої на старті марафону не зміг би ніхто. Я був на старті у столиці Перу Лімі і можу сказати, це незабутнє враження, коли ти, одягнений у українські мотиви, представляєш свою країну на світовій події. Зараз я біля карти цьогорічного Дакару, який бере свій старт тут, у Лімі. І перетинаючи майже дев'ять тисяч кілометрів, а це трохи менше, ніж чверть земної кулі, фінішує у столиці Чилі Сантьяго. Півтисячі учасників, найважча гонка у світі і єдина українська команда. Ну хіба це не чудово? Отже, сьогодні у програмі ми поговоримо про гонку, будемо стежити за рухом нашої команди на одній з найважчих спецділянок Дакару, спробуємо зв'язатися з нашою командою по телефону в Аргентині, подискутуємо з запрошеними експертами, покажемо унікальні кадри з марафону. Ну а на сам кінець вас очікує музичний сюрприз. Але що таке Дакар? Звідки він пішов і чому найкращі гонщики світу намагаються потрапити на гонку, на якій вони можуть не лише знайти славу, а й вічний спокій? Про це у нашому першому матеріалі.
Дакар – це пригода. Такий задум був у його засновника француза Т'єрі Сабіна, який заблукав у пустелі і вирішив, чому б не створити перегони на витривалість людей і машин. Перша гонка стартувала у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році і зібрала чимало відчайдухів, які зрозуміли – це зовсім непросто. З часом гонка перетворилась на змагання не тільки гонщиків, але й заводів. Кожна автомобільна компанія для просування марки мала за честь представити свої автомобілі та екіпажі, аби перемогти на супермарафоні. Фактично, Дакар перетворився на Олімпійські ігри серед автомобілістів. Проте шанси у учасників були нерівні. Маючи чимало фінансів і механіків, заводи створювали суперавтомобілі, на яких випробували свої напрацювання для майбутніх серійних авто. А ще заводи мали змогу купувати кращих пілотів та штурманів. Отже, уявіть, як воно змагатися з такою армадою ралістам-початківцям чи тим, хто своїми руками будує автомобілі. Але, на щастя, на Дакарі не все вирішують гроші. Вдача теж дуже важлива у марафоні.
Ти можеш сидіти у суперавтомобілі, бути найкращим пілотом, але не помітити маленького камінчика, який розріже колесо майже навпіл, чи зірватися з дюни у прірву, не помітивши її на карті. На кожному Дакарі до фінішу не доїжджають половина з тих, хто виходить на старт. До дві тисячі сьомого року міжнародний ралі-марафон відбувався в Африці, але після терактів організатори перенесли його до Південної Америки, і гонка стала ще цікавішою. Адже головний принцип Дакару – чим важче, тим краще. Кожен дакарівець знає, початок підготовки до наступного ралі починається після фінішу гонки. Цілий рік команди планують, як підготувати авто, набратися досвіду пілотування, продумати правильну логістику, як дістатися у Південну Америку і багато іншого. Отже, Дакар – це не просто старт та фініш. Українська команда Sixt Ukraine на ралі у цьому році з'явилася у шостий раз. Спершу, як запевняє лідер команди Вадим Нестерчук, це була авантюра – поїхати і дійти до фінішу. До того ж, сама ідея виїхати на Дакар прийшла з бізнесу Вадима. Він вирішив, де ще можна навчитися розбиратися у автомобілях та організовувати підтримку на дорозі, як не на самому важкому ралі планети. Але Дакар дві тисячі вісім відмінили, а до наступного наші не встигли підготувати авто, розбивши його за кілька місяців до відправки автомобілів у Південну Америку з Європи. Отже, дві тисячі десятий став першим виступом команди, який завершився посередині марафону. Але здаватися, це не риса українців, і наступні два Дакари команда фінішувала з непоганим результатом – тридцять п'ятим та тридцять шостим місцем. Кажуть, стабільність – це запорука майстерності, але завжди, звісно, хочеться більшого. На Дакар дві тисячі тринадцять команда вийшла з амбітною ціллю – увійти до десятки кращих. Чи вдасться це їм? Побачимо. Попереду ще половина.
Ну що ж, насправді потрапити у десятку – це дуже важко, і ви самі переконалися у цьому. Втім, буде не зайве побажати українській команді зробити це. А зараз у нас є унікальна можливість простежити і показати, як їдуть команди у різних заліках. Адже крім позашляховиків, у ралі приймають участь ще три основні групи – мотоцикли, квадроцикли та вантажівки. І зараз я пропоную поглянути на сайт, який у нас відкритий за моєю спиною, ви бачите. Це ми одразу бачимо карту сьогоднішньої спецділянки, на якій розташовані певні точки. Ми бачимо від однієї до тринадцятої. Це ті точки, які необхідно пройти усім екіпажам, і якщо вони навіть одну якусь не візьмуть, то, звісно, за це отримують пеналізацію. Ми можемо простежити, як починала, наприклад, сьогодні українська команда Sixt Ukraine, як вона стартувала, з якого місця. Так, дивимося. Ось. триста сорок п'ятий має українська команда, це вона сьогодні стартувала п'ятдесят другим номером, тобто це той номер, з яким вона закінчила попередній восьму спецділянку. І можемо подивитися, як вона йшла сьогодні вздовж гонки. Тобто стартували хлопці п'ятдесят другими, Потім дивимося далі. Вже на третій точці вони у нас були тридцять сьомими. І зараз ми бачимо, де вони знаходяться. Знаходяться вони на шостій точці. Тобто вони першу частину спецділянки фінішували. Що ж і зараз? Зараз ми дивимося. Ага, ось вони у нас. Вони у нас зараз на тридцять четвертому місці. Тобто це той результат, який на даний час онлайн ми можемо справді дивитися, який він у нас є. Це досить непоганий результат, як для сьогоднішнього дня. Ну, але це тільки ми говоримо про сьогоднішню спецділянку. Звісно, ми не говоримо за всю гонку, оскільки це лише тільки дев'ята спецділянка, а попереду ще, ну, реально ще шість етапів. Але сьогодні справді етап найважчий. Ми бачимо п'ятсот дев'яносто три кілометри має проїхати автомобіль разом з екіпажами по, ну, досить складній трасі від Сан-Мігелю Тукуману до Кордоби. Ну і е, там вже подивимось на фініші е, нашого команди, яка вона все-таки місце буде займати. Ну, отже, саме так ми можемо спостерігати і враховувати, як їде будь-яка команда і на якому місці в режимі онлайн. Ну, оскільки мені пощастило побувати кілька перших етапів разом з командою Sixt Ukraine, я не зміг собі відмовити задати кілька питань лідеру Вадиму Нестерчуку, і зараз пропоную поглянути на наш діалог.
Для мене цікаво і важливо створити ту команду, яка може досягати результату. І, е, звичайно, важко, да, тому що будь-яка нова ситуація, плюс така незвичайна ситуація, е, екстремальна, е, жара, е, пустеля, палатки, не зовсім, можливо, там гарна їжа, переїзди, втома. І люди на це можуть реагувати. Е, е, ти можеш зациклюватися на тих негараздах і негативах, які ти маєш, а можеш знаходити якийсь позитив і ставати сильнішим і сам, і, і колективом, з яким ти в даний момент е, з, е, там, перебуває, зв'язався. І попробуйте проаналізувати цю ситуацію просто для себе. Ми стаємо сильнішими, ми виносимо з цих всіх негараздів щось позитивне, починаємо цінувати один в одному якісь позитивні характеристики. Кожен пробує боротися з своїми негативними моментами для того, щоб ми ставали сильнішими. І це дуже важливо.
От, от ваші відчуття, коли ви просто бачите, не просто відчуваєте підтримку з України, а коли ви бачите підтримку тут, в Перу, прапорами, словами, відчуттями.
Ну, повірте, що вболівальники – це дуже важливо і приємно. Я так прокоментую навіть не, поки що не про українських вболівальників, а про перуанських вболівальників. І коли мене запитують, ну, там, втомлений, да, чи, чи спішиш, а там люди тебе хватають за руки, фото-, фотографуватися хочуть.
Е, ну, потрібно знаходити на це час. Я е, знаю, що потрібно знаходити час. Люди простояли там цілий день під сонцем, і їм це цікаво, для них це важливо. Е, відповідно, потрібно реагувати, тому що все-таки, ну, е, то, що люди вболівають, то, що те, що ми робимо, воно е, комусь цікаво, е, відповідно, воно додає сил. А з нашими вболівальниками, звичайно, воно, воно дуже приємно, коли ти бачиш український прапор і там на старті, на фініші, воно, воно дає тобі підтримку, що ти, ну, не один тут в пустелі.
Ну а насправді українських вболівальників на старті гонки чи спецділянок було принаймні зо два десятки. Але той антураж з прапорами, командними футболками та викриками «Україна», ну вони привертали увагу всіх учасників марафону та мешканців Перу. Ну і з нашими вболівальниками хотіли, звісно, сфотографуватися усі, хто був поряд, а отримати хоч щось на згадку бажали, ну, просто всі. Саме один з таких моментів і вдалося спіймати телеоператору. Я зараз прошу показати цей момент, а я поки прокоментую, що саме відбувається. Ну от зараз ви бачите, як іде обмін е, українською, українською футболкою української команди Sixt Ukraine і е, також перуанською футболкою. А от хлопчина, який зараз вдягає червону, це Ігор, е, Ігор зі Львова. Ну а тут хлопчина, скоріш за все, з Наски приїхав. І от тепер має е, футболку української команди Sixt Ukraine. Як бачите, е, вони дуже задоволені цим. Ну, а це ще один з епізодів. Ви бачите мене, я е, намагаюся обмінятися прапорами е, Перу і України. Тепер я зараз говорю, що принаймні в одній сім'ї перуанській точно є український прапор. Ну, а у нас е, є прапор Перу. Ось я його навіть з собою привіз. Хотів вам його показати, як він виглядає. Це прапор Перу. Ось бачите, там і лами, і дерева. Не тим, не тою стороною. Так. Ось тепер у нас є справжній перуанський прапор. Будемо мати надію, що хлопці привезуть з собою також прапор Аргентини і Чилі, і ми зможемо е, в архів команди Sixt Ukraine е, теж їх покласти. Ну що ж, як я вже й говорив, наша команда зараз їде на одній з найважчих спецділянок марафону, і у нас, в принципі, є можливість спробувати і поспілкуватися з менеджером команди Юрієм Черкащенко, як все-таки відбувся старт спецділянки і який настрій загалом у команді. Юрію, чи чуєш ти нас?
Да, я слышу.
А, Юра, скажи, пожалуйста, как, как прошел старт спецучастка, какое настроение у команды, как пилот, штурман между собой общаются?
Ну, прежде всего я хочу сказать про вчерашний день. Э, Вчера был день отдыха, и к нам на бивуак приехала украинская диаспора из Буэнос-Айреса, которая проехала тысячу восемьсот километров. Они сами пробрались на бивуак, приготовили нам асадо, это местное мясо. Вот. Они приехали с баянами, мы это все засняли и пели украинские песни нам прямо на бивуаке. Э, Вокруг собралось очень много других команд, которые не понимали, что происходит в одиннадцать часов вечера. Э, Ну, закончилось все украинским гимном, э, исполняющимся на баянах. Было так очень интересно.
Юра, скажи, пожалуйста, успели, успели ли подготовить автомобиль э, к, к следующим этапам гонки?
Э, По поводу сегодняшнего спецучастка. Э, По поводу сегодняшнего спецучастка. Сегодня один из самых длинных спецучастков, э, восемьсот пятьдесят километров, из которых только двести километров асфальта, все остальное это спецучасток, э, который будет проходить по Аргентине по камням. Э, Финиш будет в городе Кордоба. Мы сейчас находимся пятнадцать километров от города. Наш боевой экипаж где-то приблизительно триста пятьдесят километров. Сейчас проходит спецучасток.
Я понял. Юра, спасибо большое. Мы продолжаем следить за выступлениями нашей команды. Ну а поки ми говорили з нашою командою, я хотів би представити гостя нашої студії. Це Олександр Салюк, відомий український автогонщик. Привіт.
Здрасте.
Скажи, будь ласка, чи як ти вболіваєш за українську команду, чи стежиш за її виступами на Дакарі?
Ну, я думаю, э, все спортсмены э, из Украины, как получается, но время от времени отслеживают это очень интересное, захватывающее зрелище. Вот, конечно же, переживаем и, наверное, в большей степени большинство спортсменов желают быть на финише ребятам и удачи.
Ну, а ты, Александр, хотел попробовать вообще когда-то себя в ралли-рейдах или классическое ралли – это твой конек?
Ну, я вам скажу так, если посмотреть всю историю, может быть, не всю, но то, что я знаю со стороны классического ралли, то очень много э, людей, которые <clears throat> м, э, достигли каких-то вершин уже в классическом ралли, потом э, пробовали свои силы в Дакаре, то есть э, в гонках на выживание. Э, видимо, есть э, какой-то в этом смысл, есть э, э, у этих людей какой-то опыт знания э, автомобиля езды. Возможно, оно потом применяется для хорошего результата и э, на таких сложных гонках Дакар.
Ну вот буквально вчера только вышла новость о том, что Насер Аль-Аттия, один из победителей Дакара две тысячи десятого года, предложил Себастьяну Лёбу как раз участвовать в Дакаре две тысячи четырнадцатого года на автомобиле вот постройки катарской команды, которую сам Насер фактически и является ее спонсором.
Так что, может быть, и ты когда-то себя в Дакаре тоже решишь попробовать.
Ну, я бы, наверное, с огромным удовольствием, потому что это все равно автоспорт. Это, конечно, очень э, дисциплина, которая достаточно сильно отличается от классического ралли, но э, самое главное там все равно присутствует. Там присутствует автомобиль, нужно его хорошо знать, э, достаточно хорошо чувствовать. Вот. Но, естественно, нужно иметь огромный опыт и знания о э, специфике дороги, трассы и много нюансов, которые за один сезон, за одну гонку ты точно не узнаешь. Это несколько этапов нужно ехать и так далее.
Хорошо. Ну, э, фактически ты стоял у самых истоков э, ну, автоспорта украинского после вот независимости. Ты сел за руль, насколько я помню, тебе всего лишь семнадцать лет только исполнилось.
Да.
А Дакар — это мечта. Дакар — это то, что будет когда-то в будущем, но до него нужно дойти. Вот как вообще, по-твоему, вот украинский автоспорт, или это классическое ралли, или ралли-рейды, или трофи, а как туда сейчас вот все-таки молодежь попытаться привлечь и насколько развита на сегодняшний день автоспорт в Украине?
Ну, э, способов на самом деле много, но самый главный и самый сложный – это финансовая сторона. Это э, все прекрасно понимают, что вот на таком уровне уже это э, огромные цифры, э, бюджеты, большие, огромнейшие бюджеты, в которые все, как правило, часто и упирается. У людей очень много желаний, есть определенные возможности, но часто это заканчивается на том, что не хватает финансирования, то есть не хватает бюджета. Вот. Но то, что касается развития украинского автоспорта, ну, скажу э, смело и уверенно, то, что за последние три года, четыре, э, украинский флаг э, во всех статистиках мировых все чаще и чаще появляется. И не только, и не только просто как статисты, а и э, украинские гонщики завоевывают достаточно хорошие результаты, показывают и выигрывают гонки.
Но это не может не радовать на самом деле.
И это не может не радовать, и э, это стимулирует идти дальше и добиваться новых вершин.
Ну, я тобі бажаю якомога стрімкіше йти е, далі, досягати нових все-таки вершин і пробувати, і перемагати, і здобувати перемоги для нашої неньки України. Дякую тобі.
Спасибо.
Що ж, ну, я дякую нашому гостю за цікаву розмову. Ну, а Дакар триває. Попереду учасників важкі етапи. І хотілося б трохи розказати вам, наші глядачі, що очікує команди у найближчий тиждень.
До екватору гонки дійшли далеко не всі гонщики. Зі ста п'ятдесяти трьох стартуючих у Лімі позашляховиків на старт восьмого етапу вийшло сто п'ять, тобто майже для півсотні цьогорічний Дакар вже закінчився. Така ж ситуація і в інших категоріях.
Третина гонщиків вже спакувала речі та відправилась додому. А попереду буде ще важче. Втома і екіпажів, і автомобілів даватиметься взнаки. Ще шість довжелезних етапів, а це майже чотири тисячі кілометрів, які пройдуть через важку пустелю Фіамбали, ще один перехід через Анди і чилійські піски з височенними дюнами, які спускаються аж до берега Тихого океану. Отже, буде дуже важко. Витримають тільки найсильніші. І вигляд перших десяти місць у кожній категорії ще не раз зазнають змін. Ми ж продовжуємо вболівати за українську команду та бажаємо їй дійти до заповітних місць у десятці кращих.
Ми теж продовжуємо вболівати за наших і саме зараз дивимося, як вони далі проходять наступні спецділянки. І я вас теж прошу, долучайтеся, будь ласка, заходьте на сайт команди Dakar крапка нет крапка ю а і продовжуйте дивитися, як українська команда здобуває перемогу для нашої країни. Ну а зараз обіцяний сюрприз. Одразу по закінченні минулорічної гонки команда Sixt Ukraine разом з молодим, але дуже амбітним українським гуртом, назва якого «Восьмий день», створила пісню «Давай, давай», яку присвятила всім українським спортсменам, які представляють нашу країну у світі. Я ж з вами прощаюся до наступного понеділка. Єдине, що хочу нагадати, що спонсором нашої програми є компанія Sixt, лідер прокату авто в Україні. Ну а зараз гурт «Восьмий день», пісня «Давай, давай».
Ти мусиш бути завжди перший, відкинув сумніви свої, народжений літати в небі, не схоче бути на землі. Тож кричи, не тримай собі, ти маєш бути на висоті, а ти кричи, не тримай в собі, бо переможцем маєш бути ти. А життя як перегони, не гальмуй, жени на повну, давай, давай, не відставай, силу волі в кулак стискай, давай, давай, перемагай, за крок до фінішу не Боротьба твоя не буде легкою, так буває в житті і помилки, але наша віра в тебе буде палкою, смак перемоги у тебе в крові. І навіть якщо тебе покинули сили, пам'ятай, в тебе є ціла родина. І навіть якщо ти впав на коліна, вставай, за тебе жовто-блакитна країна. А життя як перегони, не гальмуй, жени на повну, давай, давай, не відставай, силу волі в кулак стискай, давай, давай, перемагай, за крок до фінішу не відступай. Давай, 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 не відставай, давай, давай, перемагай, давай, давай, не відставай, давай, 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 не відставай, силу волі в кулак стискай, давай, давай, перемагай, за крок до фінішу не відступай.